Але забери його той, хто краще намалює, час пішов. Ей, Мері! У тебе щось під носом? Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалася. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок. Фу, яка гедота. Що це таке? Мені якось погано. Ой, пробач, пробачень, я не навмисно продовжимо. Пантики, цукерки, гроші. Ой, ідеально. Д нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все здається, ідеально. Манетка, дякую. як твої успіхи? Мої та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. О, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен. Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що забули про мене? What? що? Ви вже намалювали? Ой, я нічого не встигла. Моя пір'їнка. Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. в mm -hmm. тебе. У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бен, а в тебе. Зацініть мій малюнок. Що, який жах? О, ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що? Айфончик мій. Бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон. Ми ще з галузду з'їхали. Новий приз Барбі. Як вам? Правда, розкішний? Дівчата, ви чого прокиньтесь? Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Yes! Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так, класно виходить. Бен, як тобі? Маленька ти, ваще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі. Я старався. Фу Бен, це схоже на чудовичко. Клас, мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розживати якнайбільше жуйок. М -м, так, такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І... і що це таке Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жутці. Дже, прибери жуйку за обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? Так, це моє. So. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе Мері? Yeah. Чудовий малюнок. А що покаже Бен? Бен, здається, не хоче торт. Тоді призабирає. Мері, ти заслужила. Ура! У барбі мені немає рівних. Так, спробуємо шматочок. Як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. Не <ну <selection> <ending> nee, можу зупинитись. Здається, зім все. А чи ж нам шматочок? Ну, гаразд. Тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть. Ну, гаразд, намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, Тут серце так, а що непогано виходить. М -м, дівчатка, дивіться, зацініть мій малюнок. Правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що це я зараз покажу, хто тут кращий художник? До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Look. Накрити другим аркушем паперу і все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Mm. Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є окроп. О! і крейда. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж мері. Ага, мені дуже подобається, як виходить. Супер. Ой, що за запах. Мері, у тебе все гаразд. Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметики все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері обережно. Ні, моя фарба розлилась. Все зіпсовано. Тік-так. Годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде мерія. О, май гад. Це абстрактно не те. Так, Джин, у тебе? І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен! Не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так, Ха-ха, готово. Ну, як вам? Я старався. Бен, що ти накоїв. Є те чудовисько ти з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок. Тому починаємо малювати. Мері, ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайна, як завжди, намалювати рідкою цукерки кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово. я все зробив. Ви чого смієтесь? <реклама> та тому що роки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. <реклама> Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. <реклама> Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чи малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти, час добіг кінця. Чекаю ваші роботи. Мері не вже ти все з'їла. І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе. Ну, так собі. Я зрозумів, що у мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Я перемогла. Яке миле кошеня. Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик. Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки! Я хочу, щоб у першому райі ви приготували пасту. Пасту добре. Добре. Okay. Бабуся, прокидайся, внучка хоче пасту. Пасту просто. Я вже варила для неї спагеті. Тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Амчі! пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте. Я хочу самостійно приготувати спагетті. Після борошна в кіт підуть яйця. А ними навіть вже вмію. Ой-ой, стійте! і знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов жангли. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожа на певний колір. Після за допомогою спеціальної машинки я наріжу тісто на само лакшено. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагеті у вигляді квіточки. Бабуся, як ваші успіхи. Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагеті з кетчупом. Та чому ж мені не запропонувати її саме їх? Венти, як у тебе справи? Річ, мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барника, буде саме те. Really? Кетчуп я теж додам. Він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, що почати. Мабуть, я сам перед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі вхід піде локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Енічі додала додаткових макарошок. Сходжена їкла вампіра. Ууу, страшно. Ці макарони не зварені. Сухі. Їх нереально їсти. Залишилась локшина від венди. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Уенди. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що мармеладний? Обашні отакі. Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з лакшиною. Це ж просто нереально круто. Таку смачну лакшану я даю їм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкраще лакшану приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Лен дай прибери зараз же досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання. Так, хочу коктейль. Зможете зробити? Просто буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все ще завгодно. Okay. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ зараз же збігай до бігає ти принеси мені вершки. Це ще що диявольська рука. Ану геть! Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейля зверху, накласти мармеладних очей. Мармаладні очі це моя улюблена насолода. Вона й виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готова? Тепер їх потрібно викласти шарами і високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Пеном ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на одну рідну масу. І останній крок збиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складати з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочі в блендері. Готова! М -м, як пахне! Жахливо! Це точно! Oh, man. Та годі я вам! Натомість онука оцінить мою торготу при її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. Вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі. Тож з нього і почнемо. Фу, яка морзяна гілка! Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота, бабуся, це буде неможливо. Наступним порахунком буде коктейль віденіт. Він виглядає набагато смачнішим, а вершки їй так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все таки не можна порагаяти, ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не... Пробувала. Ні, все точно повз. Вен здесь надія на тебе. Буду одразу пробувати. М -м, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? Це ж очевидно, Вендей. Вона зробила дуже крутий коктейль. Нутечка, яке завдання зараз у цьому раунді. Бабуся, все дуже просто. Зроби для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так, салат буде зроблено. Через пару хвилин буде готово. Okay. Буде тобі салат? У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі вхід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого Цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки, вони будуть прекрасною салату. У мене вже все готово. Чудово! Я придумала, як зробити салат не просто а смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю завачів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене і відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжній букетик. А ще цей дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. Салату не вистачає чогось темного. Хоча пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом. і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах. Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа. Ой, він, ти що ти Мен! приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимося, чим мене здивує бабуся. На цезар її салати справді дуже схожі Ось такий салат, я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую біти відені. Не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик? Я також такі люблю. Значить і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись, збираються. Я знову зроблю, щось з яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підки подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, ходи без червоного полоничного сиропу. Він же справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ, мені потрібна нутела. Принеси. Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой, а. ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого. Дитині вже час обирати переможця. Цікаво. У Венцдай знову зробили щось незвичне. Навіть кожани виглядають смачними. А? Непогано. Але зізнатися okay. чекала не більше. Right. Наступними вхід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вишу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чи мене пригостить пригоститє. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі.